До вашої уваги пропонується огляд бездротової вертикальної мишки ем еф триста двадцять п'ять. Вона знаходиться і міститься у такій коробці. Коротка інструкція безпосередньо на самій упаковці, яка зорієнтує вас щодо підключення і всіх можливих характеристик. Давайте відкриємо її. Всередині ми можемо знайти саму мишку, яка спеціально захована у такий цупкий пакетик, щоб не пошкоджуватися. Сама батарейка знаходиться не всередині, а скоріш за все десь у коробці. Так, ось у пакетику ми можемо знайти безпосередньо батарейку живлення та також інструкцію користування двома мовами – англійською та українською. Ось, будь ласка. Ось такий комплект постачання ми можемо подивитися. Давайте глянемо на цю вертикальну мишку і спробуємо і послухаємо, як натискаються ліва і права кнопки. Внизу ви можете знайти ресівер, але мишка також працює від Bluetooth. Ось, будь ласка, ресівер, кнопка включення-виключення, а також перемикання режимів з бездротового wireless на Bluetooth. Інструкція двома мовами з усіма характеристиками. Назад вставимо адаптер, який може зберігатися всередині, якщо ви користуєтесь Bluetooth підключенням. Коліщатко прогумоване, сайленти, ліва і права кнопки, але бокові кнопки звичайні. Я, наприклад, ними ніколи не користуюся. Ось такий огляд.